Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу, в принципі, поговорити про мистецтво і історію мистецтва, але, типу, почнемо ми трошки з іншого. Умовно, я хочу вас попросити уявити, типу, об'єкт мистецтва, який дуже-дуже гарний, дуже-дуже привабливий. Ну, може бути, не знаю, там якась дуже гарна картина або, не знаю, якась супермодель. Ну, це не мистецтво, але тим не менше, це там, типу, на грані мистецтва. А, або м- якась дуже мила тваринка, або щось таке там дуже, не знаю, якесь щось дуже яскраве, от, якийсь сюжет якогось там, не знаю, твору мистецтва, да? Або якийсь кадр з кіно. І е, тут я хочу сказати, що, типу, дуже багато людей, е, які приходять в мистецтво, взагалі в креативну сферу, ну, не суто технічні такі люди, да, типу, вони захочуть, е, вони дуже хочуть бути е, привабливим об'єктом. Тобто, от е, цей взаємозв'язок, е, і е, для мене це завжди про мазохізм, я зараз поясню чому. Е, тому що, е, умовно, е, люди дуже часто, типу, в них є там різні, коли вони йдуть в сферу мистецтва, да, там, чи креативну сферу, в них є різні шляхи побудови власного бренду, там у них є різні шляхи взагалі взаємодії з сферою. А, типу, можна бути креатором, можна бути е, оцим об'єктом, можна, не знаю, там більше спілкуватися з різними креаторами і спілкуватись е, в такому лінійному ключі, горизонтальному. Можна навпаки керувати процесами, там, і бути таким, типу, мастермайндом і все таке інше. Але саме обирати бути цим об'єктом, тобто хотіти довести себе до такого максимально привабливого стану, це мазохізм. Чому? Тому що по факту, наприклад, ця людина, яка хоче стати там офігенним стилістом і мати оцей вигляд такого дуже привабливого об'єкта, інфлюенсери, до речі, більше за всіх, мені здається, якісь актори, да, які, типу, виїжджають на зовнішності. Це люди, які намагаються себе, типу, є таке англійське слово shrink, да, типу, вони намагаються себе зменшити до того, щоб бути цим об'єктом. І для мене це на сто відсотків чому, да, про мазохізм? Тому що е, ми говоримо про те, що е, не людина стає, е, типу, діячем, який отримує якісь блага. Не людина стає, наприклад, там, професіоналом, який просто отримує визнання як професіонал. Хоча там свої є нюанси, це теж дуже важко. Там ту саму Маріну Абрамович там подосліджувати, там реально дуже такі складні мистецькі, типу, закидони. От, але коли людина намагається себе, типу, зменшити для мистецтва, щоб стати красивим об'єктом, Це про те, що насправді вона в собі, крім цього об'єкта, нічого не бачить. Це не означає, що в ній нічого немає, але далі вона не хоче йти. Типу, я себе зменшую і обмежую до цього об'єкту. От. Ну, це така цікава тема на подумати, але є багато образів і особистих брендів в історії мистецтва, які буквально на цьому базуються, і більше там нічого немає. Це дуже сумно, тому що насправді це навіть не, ну, типу, часто не викликає якоїсь поваги там в критиків або в експертів, тому що, ну, по-перше, це снобський світ мистецтва, а по-друге, типу, ем, я можу зараз узагальнювати, окей, типу, у мене немає там творчої освіти, я взагалі перекладач, але тим не менше, типу, е, це, тому що там насправді, ну, е, якось безкінечно захоплюватись красивим об'єктом важко, тому що він є насправді тим, що просто впливає на наші сенсорні відчуття, да, ми відчуваємо, як, як класно, як красиво, але по факту, е, типу, ми приходимо до того, що цей об'єкт, він просто нівелюється, тому що він, крім цього, ну, там мало що можна собі взяти. От така от історія. Я сподіваюся, це викличе у вас е, якийсь прикольний аналіз. Якщо вам цікаво, пишіть, будемо обговорювати далі.